Чистий, да?
Да.
І не я ж чую, що і не шморгає носом уже, і не сапе.
Ні-ні-ні-ні. Він прекрасно вже сухий корм їсть вообще за дві щоки.
І оченята у нього, я дивлюся, так уже чистенькі більш-менш, да?
Да, Катя, да, Катя, сонечко, да.
Що?
Ну, дивіться, він на стадії одужання. Очі ще капаємо, тому що очі сльозяться.
Угу.
Носик нормально, тобто стан у нього задовільний. Скільки очі треба буде крапати, поки не перестануть сльозитися. Ну, це не факт, що вони перестануть сльозитися.
А язви на язиці?
Чудово, вже менші, вони не яскраві, чудово. Ну, він їсть сухий корм, значить, у нього нічого в ротику не болить.
О, такі воно еле-еле розовенькі такі.
Да.
Тобто в нього там уже нічого немає. А то ж були такі явно виражені.
Да, там уже на стадії загоєння все чудово. Пісяє, какає, кал сформований, красивий, красива какашечка.
Прекрасно. А можна якось покупати його?
У нас нема де.
Нема де, да?
М-м.
Бо ми думали покупати його, привести в порядок, вичесати і якось його відфотографувати на прилаштування чи ну, щось кудись його.
У нас нема де. У нас немає його де купати. Тут ось рядом ось є, але я не знаю, чи вони працюють.
Оці, що там де Діну купали колись, да?
Да.
То ми вже. Чик, щось топче. Топче, малиш. Що ти тут топчеш? Чорниш. Як твої діла? Глянь, шерсть облізша, лисий. Соплі течуть. Чорниш. Малиш. На поправку йдеш? Кисульчик. Киса. Не. Ну, вже не шипить носом. Значить, нос уже не такий закладений у нього, як був раніше. Бачиш? А то ж прям текло з носа, хрюкав. А, ласковий, який кіт. Не. Так, кисульчик.